Зелена, пухнаста, з яскравими прикрасами та подарунками. Без ялинки неможливо уявити Новий рік та Різдво. Та чому саме це дерево стало святковим символом? Ялина вважалася особливою рослиною ще задовго до Різдва. У давнину люди вірили, що це дерево має шану у сонця, і за це світило дозволяє хвойній рослині лишатися зеленою протягом усього року. Гілки хвої символізували вічне життя, і люди вірили, що серед гілок живуть духи. Тому прикрашали дім вічно зеленими рослинами, намагаючись їх улестити. Але коли ж ялинка стала символом саме зимових свят? За поширеною версією, ця традиція виникла завдяки засновнику німецького протестантизму Мартіну Лютеру. Якось ввечері напередодні Різдва він побачив неймовірної краси молоду ялинку. Над її верхівкою яскраво сяяла вечірня зоря. Це видовище настільки вразило священника, що він приніс деревце додому, прикрасив його свічками, а на верхівці встановив дерев'яну зірку. Саме після Мартіна Лютера ялинка в Німеччині стала невід'ємною частиною різдвяних свят. Спочатку гілки прикрашали не іграшками, а цукерками, тістечками та яблуками. За легендою, саме через неврожай цих фруктів у 1848 році в німецькій Тюрінгії виготовили перші скляні кульки. Сьогодні без цих прикрас також неможливо уявити Новий рік. Звичай ставити різдвяну ялинку поступово поширився світом. У Парижі перше святкове хвойне дерево встановили у 1840 році. Ще за рік різдвяна ялинка з'явилася в Англії у королівському палаці. Приблизно тоді ж німецькі емігранти привезли цю новорічну традицію і на американський континент.
Привіт! Я Валентина Хамайко. Ми з вами. Ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з 1+1 щодня у будні з 7 до 10, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.